Ми, на жаль, постійно зосереджуємося на тих подіях, які були в минулому, і, спираючись на них, починаємо будувати щось в сьогоденні і майбутньому. Відповідно до того, щоб відносини мали перспективу на майбутнє, то на історію, безумовно, можна спиратися, але не зосереджуватися лише на історії. Бо ті перемоги і конфлікти, які були в наших дідів, прадідів і так далі, померли разом з ними. І якщо ми будемо далі тягнути цю спадщину на себе зараз, то ми не будемо йти в майбутнє. Неможливо просуватися в майбутнє та спиною вперед. Неможливо дивитися потилицею, у нас там немає якогось іншого ока. Якщо ми будемо зосереджені на тому, щоб дивитися назад, а йти вперед, то непереливки будуть усім. Це момент перший. Момент другий, ближче зараз до війни, я думаю, досить часто, і ви це бачили, згадують усілякі соціологічні опитування європейські, що того, а от чи будуть європейці захищати власні країни, якщо почнеться війна? І з здивуванням нас всі коментують: ой, а чому така мала частина європейців збирається захищати свою країну? І переважно пояснюють це мораллю. Хоча мораль тут, в принципі, особливо ні до чого. Пояснюю, чому ні до чого. Тому що громадянство починається з власності, зброї і договороздатності. Власність і зброя дає можливість домовлятися з такими самими заможними і озброєними. Що останні п'ятдесят років пропагують Європі? Життя в кредит. Переважна більшість європейців не має власності. Вона живе в орендованих або кредитних домівках. Вона їздить на кредитних авто. Вона користується кредитною технікою. Це злидні, які живуть в кредит. Скажіть, будь ласка, а як можна вимагати від злиднів захищати їхні кредити? Ну, це абсолютно нісенітниця. Щодо моралі, то те ж саме десь впродовж останнього півстоліття, що Європа, що Сполучені Штати, руйнує концепт національної держави. Причому байдуже, яка база цієї національної держави, або етнічна, або політична. Руйнуються і політичні нації, і держави не базуються на етнічних націях. І ось тут якраз Польща і Україна Ну, чи не найкраща з усіх європейських країн протистоять цьому процесу. Вони в цьому досить схожі. І, відповідно, це може бути однією з можливих точок збирання і точок опору подібним речам. Тому що збереження національних ідентичностей – це запорука відстоювання власної державності. Ще раз наголошую, злидні можуть жити будь-де. Більше того, якраз найуспішніша російська ІПСО була зроблена що на Донбасі, що в Криму за українські гроші. І це ІПСО обіцянка не сплачувати кредити українським банкам після окупації. Гроші українські, угу. Обіцянка не сплачувати була російська. Вона спрацювала, достатньою мірою спрацювала. А тепер уявіть собі, що дещо подібне росіяни пообіцяють Західній Європі. Кажу, вам не потрібно сплачувати кредити, там, де ви живете, все залишається у вас. Скажіть, будь ласка, скільки після цього залишиться бажаючих захищати кредити, а? В Європі? А на це, на жаль, майже ніхто не звертає уваги. Економіка, а, а, разом з розумінням, що спільно жити краще, ніж окремо, є базою для формування будь-якої демократичної держави. Починаючи від афінської демократії, де це було знайдено. Якщо цим нехтувати, то проблеми будуть завжди. І, відповідно, зараз, що Україна, що Польща має шанс об'єднати зусилля в цьому сенсі і стати ще одним центром сили в Європі на противагу німецько-французькому союзу. Тобто, в принципі, якщо Україна з Польщею укладуть щось подібне до Єлісейського договіру тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і далі на цій базі спробують, нехай спробують хоча б, відновити економічні засади Великого князівства Литовського, де абсолютно спокійно, да, жили і поляки, і українці. Ну, тоді в нас з'являються, як на мене, досить цікаві перспективи на майбутнє.